Переживати, що пиздюк, який то буде твоїм начальником. Це якось воно теж, знаєш, все ще тягнеться звідтам, з минулого. Що, типу, не може начальником бути, бо, типу, ж там треба ж на заводі відпахати. <clears throat> Справа дійсно, що не в віці, а в експертизі. І очевидно, що, ну, коли ми шутимо, да, потім двадцятирічний сеньор, ну, немає. Їх не існує в природі. Тому що сеньор – це не про об'єм знань технічних, а це про, власне, роботу в команді, типу, досвід, до, досвід, командний досвід, да, це, типу, це, на, це, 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 це не може бути двадцять років.
Повинен бути, да, цей досвід, багато шишок набити, багато проєктів зробити, бачити різні речі.
двадцять п'ять з натяжкою, якщо у людини дуже інтересна життя. Ну, типа, під три...
Да. Тут в одному з подкастів Віктор Турський сказав, що, що там для того, щоб стати, е, хто такий джуніор в Google, це людина там чотири-вісім років досвіду в індустрії, там щось, щось приблизно таке він сказав.
Ну, типа, типа, ну, я маю на увазі, що, ну, да, мене веселять оці заяви про двадцятирічних сеньорів. Там дуже комплексна проблема з цим всім. Ну, не може бути. Не може бути сеньора в, в такому віці, просто тому що чисто по часу не встигає людина набрати цього досвіду.